І ми за останні п'ятдесят гривень закупляли собі продукти в супермаркеті. Мама, позич мені таку-то, таку-то круглу суму. Розвиваєтеся в чомусь новому і стаєте кращою версією себе. Ми продумували все до деталей і хотіли, щоб це було щось дуже класне і унікальне. По ваших фідбеках ми зрозуміли, що ми не прогадали з цим дизайном. Всім привіт! Мене звати Мар'яна, я є співзасновниця бренду pinx. Сьогодні я вам розкажу все про наш бренд, як ми його створювали, з чого ми стартували, всю нашу невеличку історію. Ми з Сергієм не є з багатих сімей. Коли ми тільки познайомилися, я працювала продавцем-консультантом і касиром в магазині одягу, а він працював в інтернет-провайдері, техніком звичайним. Пам'ятаю, що в нас взагалі не було коштів, не було грошей ні в мене, ні в нього, і ми за останні п'ятдесят гривень закупляли собі продукти в супермаркеті. Це дуже смішно згадувати, <laughs> але насправді були такі часи. І насправді ті часи були такі більш безтурботні і прикольні. Ми ще тоді були дуже молоді, і ми ще не знали, чим будемо займатися у майбутньому. Ми в цей момент ще були в пошуку своєї справи життя. В цей момент мене почало дуже сильно цікавити beauty від того часу, коли я почала займатися манікюром. І я познайомилася з одною прекрасною жінкою, яка займалася косметичним брендом. І вона в цей момент розвивала свою власну справу з косметикою. Я, як її клієнтка, ми часто з нею зустрічалися, я брала в неї косметику, вона мене навчала правильно, як доглядати за собою. І з часом ми здружилися. Звісно, що вона знала, що я займаюся манікюрною справою, і ми з нею домовилися спробувати відкрити свій кабінет і взяти в оренду перше робоче місце. Коли вона мені запропонувала створити перший власний б'юті-кабінет, працювати самому на себе, я дуже сильно загорілася, мені дуже сильно сподобалася ця ідея. І я вирішила скупити всі необхідні матеріали, обладнання для того, щоб працювати вже як сама на себе в першому кабінеті з своєю партнеркою, яка займається косметикою. Я тоді дуже сильно загорілася манікюрною справою. Це було моє. І, і творчість, і малюночки можна малювати всякі, робити гарні нігтики, е, щасливих клієнточок випускати. Але не все так було легко, як я зараз говорю, бо тому що я, як новачок, стикнулася з рядом проблем. Тобто в мене не на всіх нігтиках виходив якісний манікюр. Інколи я могла не знати, чи правильно я щось роблю. Інколи робота виходила негарно.
І я дуже сильно себе цькувала за те, що воно не так, як має бути. Я працюю недостатньо якісно. У мене були проблеми з часом. Я робила манікюр дуже довго, бо я хотіла його зробити максимально ідеально, а ідеально мені не вийшло. Відповідно, до мене клієнти другий раз дуже рідко поверталися ще. Але було дуже багато дівчаток, моїх знайомих, моїх подруг, яких я обожнювала, з якими постійно ми проводили час. Мої одногрупниці приходили до мене на манікюр. І, звісно, я їм робила гарні нігтики з гарними дизайнами. Але, на жаль, цей заробіток мені суто покривав тільки оренду. А так, щоб купити собі якийсь одяг, косметику, мінімальний базовий догляд за собою, мені на це не вистачало грошей. І я розуміла, що мені потрібно підвищити рівень своєї кваліфікації, але не було за що. І тоді я звернулася до своєї мами і сказала: мама, позич мені таку-то, таку-то круглу суму. І на цей момент, на жаль, мама не мала можливості мені виділити певну суму. Відповідно, я не мала коштів, щоб навчитися покращити свій рівень. І я дуже сильно, якщо чесно, розчарувалася і вирішила покинути цю справу манікюрну. І я навіть не думала до неї повертатися. Я просто закрила свій кабінет і пішла працювати в магазин одягу. Це були дуже юні роки, я не мала досвіду, я не мала конкретного бізнес-плану. Також я не мала і досвіду нормального в манікюрній справі, бо, можна сказати, я пройшла курси, там тільки рідним я робила е, манікюри, а потім відкрила свій кабінет. Тобто досвіду в мене не було де набиратися. І тому м, я дуже сильно тоді розчарувалася. Ось така невдача мене спіткала в моєму житті. Я закрила свою власну справу манікюрну і була просто дуже розчарована. Але я вам хочу сказати, що це помилка в тому, що не було складено чіткого бізнес-плану, і також мені не вистачало досвіду як професіоналу. Тому я закликаю всіх максимально багато навчатися, не боятися розвиватися, не бійтеся собі давати виклики, бо тому що ви пробуєте щось нове, ви розвиваєтеся в чомусь новому і стаєте кращою версією себе. До бренду у мене вже було дев'ять років Досвіду в манікюрній сфері. Я робила по-різному, мала і свою невдалу справу, потім я робила на дому поза звичайною роботою. І, звісно, потім пішла працювати в салон краси, бо тому що мені дуже сильно подобається справа. І протягом цього часу я перепробувала дуже багато всяких брендів. Тому моя рекомендація – не фокусуйтеся там чітко на якійсь обмеженій кількості продуктів. Я б вам радила пробувати різне. Якщо ви не будете пробувати щось нове, ви можете пропустити якийсь класний і якісний для себе матеріал. З чого ми починали створювати бренд? Після того, як ми відкрили мені студію, вже свою власну студію мала, через декілька місяців ми починали задумуватись над тим, щоб створити свій особистий бренд гель-лаків. Починали ми, звісно, що з назви. Придумали ми її ще на початку дві тисячі двадцять третього року для моєї студії. І ми настільки до неї прив'язались, вона настільки нам подобалась, що ми вирішили також назвати на цю саму назву бренд наш гель-лаків. І, звісно, ми почали створювати свій власний логотип. Для нас це було дуже важливо, щоб ми створювали його самі. Можливо, це не дуже правильно з точки маркетингу, але так ми собі вирішили. Перший наш логотип був не дуже симпатичний, на наш погляд. Ви можете, до речі, старий логотип побачити на сторінці моєї студії, погортавши вниз, дійшовши до старих дописів. Але саме цей перший логотип, він став початком експериментів. Цим же продуктом будуть користуватися велика кількість майстрів, і ми це розуміємо. Тому ми хотіли створити все максимально красиво, естетично і також, щоб воно було впізнавано. При створенні логотипу і взагалі цілої концепції нашого бренду ми дуже сильно заморочувались навіть до кожної детальки. В нас Сергій, він є перфекціоніст, і особливо він міг докопатися навіть до найдрібнішої якоїсь детальки і сидіти над нею годинами. Першим нашим кроком було створення сторінки в Інстаграм. Ми починали нею там гарно займатися, оформлювати її. Інстаграм для нас це була більш зрозуміла історія. А от, наприклад, YouTube і TikTok ми просто не мали часу дойти до того, щоб їх вести, бо тому що ми ведемо все самостійно, вели точніше. І зараз ми нарешті в команду знайшли ту саму ес ем ем-спеціалістку Яну. До речі, вона нам допомагає тепер вести соцмережі, такі як TikTok і YouTube. До речі, Яна, привітайся.
Всім привіт!
І за допомогою Яни ми трішки розвантажилися і тепер будемо мати час на зйомки нових влогів і ближче познайомити вас із нашим брендом pinx. І будемо старатися хоч раз на місяць випускати такі влоги. З самого початку це все було продумано, щоб все було максимально красиво, естетично. Від самої концепції до також до упакування тари. Звісно, що вся ця краса і естетика, вона дуже сильно б'є по кишені, але нам було дуже важливо, щоб майстри насолоджувалися продукцією не тільки всередині, а яка вона і на вигляд, щоб могли прикрасити свій beauty-куточок. І також, щоб і клієнти, які до вас приходять, насолоджувалися тим красивим виглядом. На рахунок баночки, ми дуже довго створювали дизайн, ми обирали дуже багато варіантів для себе, і, звісно, це було дуже важко. Ми продумували все до деталей і хотіли, щоб це було щось дуже класне і унікальне, і дуже стильне. І ми вибирали дизайн-банк десь біля півроку. Нам приходило дуже багато зразків з склозаводу. І перші варіанти тар я навіть не хочу вам показувати, бо там був якийсь жах. Але дійшли ми до того, що ви зараз бачите. Коли я отримала вже останній остаточний зразок тари, яка буде в нас в бренді, я просто була в захваті. Коли я перший раз взяла це в руку, я просто була в шоці. У мене був ефект вау. Було таке враження, ніби я в руках тримаю не просто баночку, а якусь дорогоцінність, прикрасу, ну, тобто щось таке дуже класне. І з того моменту ми вирішили, що це воно, і точно вже дали відповідь у склозавод, щоб вони почали виготовляти тари. І ще, по ваших фідбеках ми зрозуміли, що ми не прогадали з цим дизайном. Ми хотіли, щоб ці красиві баночки мали не менш красиве упакування, тому ми самостійно починали розробляти дизайн для наших баночок. Все ми продумували самі, все ми шукали самі. Це був досвід у нас такий вперше, і нам було насправді дуже складно, бо розробка самого дизайну упакування нам займала три місяці. Ми хотіли, щоб наш бренд, наше упакування асоціювалося вам з зовнішнім виглядом флакону і також з сировиною якісною, яка знаходиться всередині. Тому ми почали продумувати все до деталюк. Мені захотілося додати як символ бренду метелика. Метелик у мене асоціюється з легкістю та красою. А потім Сергій почав глибше все обдумувати, і також він додав до нашого стилю замки і принцесячий стиль. І також згодом у нас ще з'явилося упакування з єдинорогом. Воно додає до нашого бренду якоїсь казковості. Як ми створювали наші перші матеріали? Ось ми почали пошук світових заводів.
щоб вони могли нам створювати ті самі формули, м, ідеальні, безпечні, класні і якісні, е, які ми собі запланували. І ось дійшло до тестування. Наші вимоги були строгі, щоб все було максимально якісно, і весь контроль, всі тестери переходили через мій салон. Ми набирали багато модельок і, звісно, тестували формули. У формулах я вимагала, щоб були максимально якісні, дорогі і безпечні компоненти, щоб не шкодили здоров'ю людини. Для мене це було дуже важливо, бо я є алергік і я розумію, наскільки здоров'я важливе для кожної людини, і для майстра, і для клієнта. Щоб ви зрозуміли, в нас максимально якісні та безпечні матеріали з безпечними формулами і з безпечним складником. І також нам дуже важливо було, щоб матеріали були довговічні, довго носилися, щоб були комфортні в роботі майстру, і також, щоб не було різких запахів, щоб були комфортними також для людини. У наших формулах використовуються найдорожчі компоненти. І хочу вам сказати, що наша сировина є в рази дорожча, ніж пропонували нам інші заводи. Бо тому що ми не хочемо економити і на здоров'ю, і не хочемо економити на якості. У нас була можливість купити в рази дешевшу сировину, і зараз наші склади би не пустували. Але ні, ми вирішили, що якість це на першому місці, тому ми взяли ту саму дорожчу сировину. Тому обов'язково вам рекомендую спробувати, особливо наші кавербази і наші ліквід-гелі. І ви відчуєте цю якість, про яку я вам розказувала. Це не просто висока якість, це також одне задоволення в роботі. Можу вам гарантувати, бо сама на собі все перепробувала. А зараз я вам трішки розкажу про історію після початку запуску. Хочу вам сказати, що наша команда була зовсім невеличка, складалася з співвласників, і кожен етап роботи ми робили самі. Тобто від створення дизайну, від створення самого продукту до продажі. Ми самостійно спілкувалися з клієнтами, ми також навчалися спілкуватися з нашими партнерами. Все було дуже важко і не ідеально, але без цього би зараз не було pinx. Пам'ятаю, як ми ночами сиділи на складі, пакували продукцію, а потім ще треба було придумувати новий контент. І ще, крім цього всього, в день потрібно було йти на основну роботу. Це просто жесть. <laughs> Приблизно через півроку роботи в бренді самостійно ми нічого не встигали, ми втомилися і ми вирішили шукати свого першого працівника.
І відтоді почався пошук. Пошук був так само досить нелегкий, бо люди на співбесіду приходили різні, на стажування. Бувало так, що ми вже взяли робітника, а вона могла там не виходити на роботу чи на півдня запізнюватися. Ну, тобто було все не без нюансів. І ту саму людину було знайти дуже важко. Але ми не здавалися, ми шукали далі і потім знайшли ту саму людину, нашого першого менеджера з продажу. І робота пішла добре. А зараз вам розкажу трошки про наші перші продажі. Це взагалі для нас основний стимул для запуску, коли ми запустились і нам прийшло перше замовлення. Ви собі не уявляєте, наскільки нам було приємно. Ми не так думали про сам заробіток, а про саму продажу, бо тому що ми зрозуміли, що комусь це все, що ми створили, що нам подобається, подобається і іншим. І це був дуже великий для нас стимул розвиватися далі. І дороги більше назад не було. А далі стало все складніше, бо тому що постійно потрібно було отримувати увагу людей, постійно щось придумувати нове. І ще також побудувати велику довіру. Це є вже зовсім інакше, і над цим капець як багато треба працювати. Тому ми дуже багато всього робили, старалися. Також ми дуже багато помилялися і помиляємось, і, на жаль, нам це вартувало великих грошей. Всякі експерименти з рекламами, тобто це все насправді дуже важко, і тут дійсно багато помилок е, може бути. І вливання грошей в цю саму рекламу. Бували моменти навіть, що, знаєте, хотілося все кинути, просто все закрити. Не здаватися, не падати, давали ваші відгуки, ваша підтримка, ваші перші відгуки про те, як круто носиться матеріал, який він якісний, який він крутий в роботі, як він носиться місяці більше. Ваша похвала – це все, що нас стимулює розвиватись. Вдячні вам, що ви в нас є. Дівчатка, щоб підтримати нас, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і також ставте дзвіночки. Нам дуже важлива ваша підтримка. Для нас це дуже приємно і важливо для подальшого розвитку. А ми будемо старатися для вас робити нові і ще цікавіші випуски. І умови розіграшу. Обов'язково будьте активними і залишайте коментарі під цим відео. Також будьте активними на наших соцмережах, і ми обов'язково зберемо для вас дуже красивий бокс з самими ходовими відтінками і подаруємо комусь одній із вас. Обов'язково за посиланням переходьте в інстаграм, і там ви побачите всі умови розіграшу. Була сьогодні рада поспілкуватися з вами. Звісно, що будуть нові зустрічі. Я вас всіх дуже сильно люблю, обнімаю і цілую. Всім па-па!